Їхали в приїхали в подвір'я, і тут,
Моя дача дорога. Да.
Це дуже гарно.
по словам пані Тетяни,
Оця груша, коли ми тут переселилися європейці,
десь кам'яний хрест в когось в подвір'ї получився.
е, то тут був садок.
Це дуже цікаво, зараз побачимо, як, як і чого він в подвір'ї міг опинитися.
І це старовинний сорт. Оце підпілля, коли податки вам складали селян, вони вирубали садок.
Мабуть, землю комусь видали так колись.
То по сотні було втрачено.
Вже попереду відніється, дивіться, це, це груша, да, якась стара?
Це груша.
Ну вона теж доволі дуже стара груша, дуже стара груша.
Старовинний сорт. Дореволюційний ще.
Ха. І під грушею хрест.
Це з тих груш, що вирубували селяни, оці сорти українські, такі цікаві, дореволюційні.
Угу. Да? То це потрібно буде цю щепу взяти.
Так. Обов'язково. І яблуня також дуже цікава.
Якось це навесні, навесні. Взяти щепу. От я не знаю, <laughs> подожди, козацький чи не козацький? По-моєму, в Чуднові такі самі, да? Біля, біля церкви.
Ну, за час, за деякий час він може трошечки де, ну, деформуватись, він не може підтримувати таку саму форму.
Ну, а я, я думаю, що іначе це нічого не може бути, як
Ідіть сюди, на цю сторону, тут щось,
А що воно?
кам'яний хрест.
якісь написи є.
А, тут ще є напис.
От щось вибито.
Дивіться, прямо в подвір'ї, прямо в подвір'ї получився хрест.
Ви там не знімайте, пожалуйста.
В людському подвір'ї.
Грязнюки. Ось дивіться. Зараз.
Я в шоці. Да, якісь написи є.
Дивіться, ось бачите, на...
Є написи.
є ось щось, якісь букви, цифри, ну, щось є.
Угу.
Він був вищий, він був в ріст людини.
Угу.
Він в землю всівся, да?
Він всівся так.
Угу.
А, ще мені розказувала тітка моя, що він тут там стояв, на дорозі.
Угу.
Ну, де ми ходимо.
Угу.
І його просто перенесли сюди, викопали.
Пару метрів перенесли, да?
Так. Ну, метрів п'ять, виходить, може, сюди. Він високий був.
Угу.
Я в шоці. А не приїжджали ці хлопці з України інкогніто, чи як вони? Те, як вони?
Ні, м-м,
Україна інкогніто.
Вони дослідженням займаються старовинних, старовинних поховань.
нікого не було. Про нього, про нього ніхто не знав просто.
Оце треба, щоб хлопці подивилися це відео.
Правда? От цікаво.
Угу.
От тому що це, це не просто, це, я вважаю, що це не, не, не на сільському рівні, що приїхали ми, місцеві блогери, познімали і подивилися. Я думаю, що він вартий уваги більшої, правда?
Так.
Угу.
Його повинні дослідники були б дослідити.
Я ж вам казала, що цікаво попереду.
Це,
Мені треба чистити якось так таку. А що це тут буде таке?
це не просто хрест. Це щось явно дуже-дуже старе.
Я можу сфоткати на варі.
І тут поруч цвинтара немає.
Бо щось мені не да, не можу я.
Хм. Супер.
Оцей такий кусочок, да?
Ну.
Груша ця. І це, воно як витягнуто все, просто.
Да, груша, груша це. Угу. Оце дійсно воно виглядає шикарно. Старовинна ця груша, яку порадили мені щепочку взяти, обов'язково потрібно буде взяти щепку.
вісімнадцяте століття, правда? Да.
Навіть дивишся, як в кіно декорації.
Да, і цей хрест.